Позвонили, представилися, що вони з Міжнародного фонду роздають по 6600 і хто недополучив. Подавали заявку, да. А підождіть, ми зараз провіримо. Да, є ваша заявка, да. Підождіть, да, все, зараз, да, підтвердили, да. Зараз ми вам пришлемо смс-ку, назвіть там 8 цифр. Назвав 8 цифр. І щось мене почало, дай провіру, заліз, відключився. Він там просив ще повісіть, повісіть, повісіть на телефоні. І я відключився, заліз в Приват24, дивлюся, а грошей вже немає. 18 тисяч плюс проценти, те саме, і того 19 тисяч.
Щоб убезпечити себе від шахрайства, слід пам'ятати, що головною умовою фінансової безпеки є нерозголошення конфіденційних даних, пін-кодів від картки, паролів доступу до банківського застосунку, CVV-код картки, термін її дії, смс з кодами та повідомленнями до банківських послуг тощо. Жодним чином нікому не повідомляйте свої конфіденційні дані. У випадку, якщо ви замовляєте товар через інтернет, не сплачуйте ніколи одразу. Якщо вам на електронну пошту, в смс-повідомленні або ж в месенджерах надходять підозрілі посилання, в жодному разі за ними не переходьте. У разі, якщо ви все ж таки стали жертвами шахраїв, одразу звертайтеся до поліції або ж телефонуйте на гарячу лінію 102.